Від різнобарв'я просто розбігаються очі. Скрізь казкові звірі, принцеси, фантастичні скульптури. І все це справа рук майстрів. Лялькарі витратили не одну годину, а то й не один день для виготовлення своїх шедеврів. Іграшки з порцеляни, тканини, вовни. І це ще не вичерпний перелік матеріалів, на яких вистачило фантазії лялькарям. Наприклад, пані Людмила обрала для своїх витворів мішковину та мотузки.
Берется основа, есть человек, который мне делает эту основу, и потом на основу, на клей накладывается вот такая вот ниточка, каждая ниточка к ниточке.
Пані Людмила сама корінна росіянка. У 5 років переїхала в Україну і здобула нову батьківщину. Тепер робить патріотичні іграшки та сувеніри.
Я хоть и русская, но живу на Украине много лет и считаю, что нужно поддерживать наше творчество, нашу Украину.
Олена створює не просто патріотичні іграшки. Лялька-мотанка з давніх давен вважалася оберегом. Та щоб зробити її, потрібно знати свої секрети.
Саму ляльку можна тільки змотувати за допомогою ниток і тканини. Вишивати і зшивати можна було тільки одяг. Для того, щоб дійсно лялька, мотанка стала оберегом, треба робити в якісь позитивні дні. Обов'язково не робити ні в якому разі в п'ятницю.
У майстрині Тамари теж патріотичні іграшки, щоправда, її україночки перенеслись у казковий світ і набули рис ельфів. Тонка порцеляна і легка тканина робить їх ніжними та жіночними. Авторка каже, присвятила колекцію «Сестри» своїм близьким.
Ідея саме цього проєкту виникла завдяки моїй сестричці, яка живе за кордоном в Іспанії, і вона дуже хвилюється і переживає за те, що коїться в нас в країні зараз, і підтримує всіляко. А також мої подружки, які теж живуть по різним країнам, україночки, але проживаючи далеко, проживаючи далеко. Я присвятила цей проєкт їм.
А ось пані Єва приїхала з Польщі, аби поділитися своєю майстерністю з українцями. Вишивка шовком передає всю повноту і багатство її рідного краю. Унікальна техніка прийшлася до душі маленьким Ані та Варварі.
Чтобы нам не убежала ленточка, посмотри, надо подержать ее пальцем и надо так, о, через ленточку иголкой.
Мы научились делать вот такое вот.
Пасхальное яйцо, да? Я через 8-9 лет сама вышиваю. И но зачем мне только самой? Надо показать кому-то другому, да?
Поки одна малеча створює свої шедеври, інша зачаровано обирає іграшки, майстри не гають часу. Ідеї майбутніх шедеврів народжуються прямо під час виставки. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол. Соціальна країна.